Привіт, друже! Ми сьогодні знову з тобою на уроці української мови у віртуальному класі. За вікном хуга, а у нас сьогодні тема написання складних слів, а саме складних іменників. Лише хочу нагадати, що складними називаються такі слова, які утворилися з двох, рідше трьох частин. Наприклад, лісостеп, чорнозем, чорнослив, євшан зілля і так далі. Отже, сьогодні ми розглянемо, у яких випадках складні слова пишуться разом, а у яких через дефіс. І мова буде йти про іменники. Правило перше. Разом пишуться іменники, утворені за допомогою префіксів пів, напів, полу. Наприклад, пів метра, пів яблука. Нагадую, що в цьому слові слід поставити апостроф після префікса пів, адже слово починається йотованим. Пів ями, аналогічно, півострів, напівавтомат, полумисок і так далі. Хочу звернути твою увагу, що у тому випадку, коли префікс пів додається до власної назви, в такому випадку складний іменник слід писати через дефіс. Наприклад, пів Дніпра, пів Києва, пів Європи. Власна назва, і тому слово буде писатися через дефіс. Крім того, хочу звернути твою увагу, що у деяких випадках слова з префіксом пів слід писати окремо. Перше, коли мова йде про час, пів на шосту, пів на дев'яту, пів на дванадцяту і так далі, між словом пів та числівником стоїть прийменник. Через те ми пишемо окремо. Також слово пів пишеться окремо у таких сполученнях. Пів чайної ложки, пів маминої чашки і так далі. В інших випадках слова з пів пиши разом. Правило друге. Разом пишуться слова, утворені з числівників, наприклад, сорокаріччя, п'ятиденка. Як ти бачиш, це складне слово має дві основи, одна з яких є числівником. Правило третє. Разом пишуться слова, іменники, складні іменники, які починаються дієсловом у формі наказового способу. Наприклад, гори цвіт, зірви голова, перекоти поле, шибай голова. Але назва рослини, люби мене, євшан зілля, слід писати через дефіс. Про це трошечки пізніше. Не чуй вітер, убий вовк, перебий ніс і так далі. Разом слід писати іменники, що починаються із запозичень на зразок: авто, мото, фото, гео, радіо, гідро, термо, макро і мікро, стерео і супер, Контр і подібних. Ну, наприклад, автогурток, авіалайнер, мотоспорт чи мотогурток, радіофізик, біосфера, геополітика, макроекономіка, мікросистема і так далі. Контратака, але контрадмірал. Пиши через дефіс. Слід разом писати іменники, які починаються словами мало, велико, старо, ново, нижньо, верхньо. Наприклад, Новоукраїнка. До речі, хочу сказати, що ці іменники є власними назвами. Отже, Новоукраїнка, Нижньодніпровськ, Малоолександрівка. Запам'ятав. А також разом будуть писатися іменники на зразок: лісостеп, водограй, верболіз, чорнозем, чорнослив. Слова, які я згадувала на початку уроку. У яких же випадках між частинами складного іменника слід ставити дефіс? Давай розглянемо і ці правила. Правило перше. Через дефіс пишуться складні іменники, які позначають назви професій. Ну, наприклад, лікар-терапевт, вчитель-біолог, інженер-механік, генерал-майор. Слід запам'ятати, що слово радіофізик буде писатися разом, адже воно утворено від іменника радіофізика. І як ти пам'ятаєш з попереднього пункту, слова, що починаються запозиченням радіо, слід писати разом. Отже, запам'ятай, радіофізик пишемо разом. Далі, через дефіс будуть писатися такі іменники, які є біологічними назвами. Я вже сьогодні говорила і згадувала їх. Це євшан зілля, це мати й мачуха, брат і сестра. У цих іменниках аж два дефіси. Чар зілля, сон трава, розрив трава, рута м'ята, барвінь зілля, іван чай. До речі, назви деяких комах також чи тварин також пишуться через дефіс. Жук-рогач, заєць-русак і заєць-біляк. Хочу звернути твою увагу, що такі слова, як жук-рогач, льон-довгунець, заєць-русак і заєць-біляк ми будемо вивчати з тобою ще й у 8 класі у темі прикладка і написання прикладок. Але ми з тобою дещо випереджаємо час. Я сподіваюся, на майбутнє ти вже пам'ятатимеш, як пишуться такі слова. Далі, через дефіс слід писати іменники з першою частиною запозичень. Віце, екс, максі, міді, міні, опер і лейб. Наприклад, віце-президент, екс-чемпіон, лейб-медик, міні-спідниця, максі-пальто. Але варто поміняти місцями слова міді і спідниця, як ці два слова будуть писатися окремо. Наприклад, спідниця міні, пальто максі. Пишемо окремо. Також через дефіс слід писати іменники на зразок. Хліб, сіль в значенні гостинність, батько, мати. Ми використовуємо це слово тоді, коли маємо на увазі батьків, гуси, лебеді, жар птиця, дівич вечір, козир дівка, щастя доля, журба розпука. Запам'ятай, будь ласка. І через дефіс слід писати слова, якщо власна назва стоїть на початку. Наприклад, Дніпро ріка, ведмідь гора, айстра квітка. І навпаки, ці ж слова слід писати окремо, коли власна назва стоїть після загальної: ріка Дніпро, гора ведмідь, квітка айстра. Але в кінці я б хотіла дати тобі невелику пораду. Отже, щоб легше зрозуміти правопис складних слів і навчитися їх правильно писати, тобі потрібно уявити собі це поняття як ілюстрацію. Коли мова йде про якесь одне поняття, слово пишеться через дефіс. Ну, наприклад, учитель-фізик – одна особа, чи режисер-новатор – також одна особа, чи народ-трудівник – один народ, народ-воїн – також слід писати через дефіс, мова йде про один народ. Такі складні іменники вимовляються як одне слово без паузи між частинами. Запам'ятав? Отже, це була тема правопис складних іменників. Нагадую тобі, що писатись вони можуть разом або через дефіс. А на сьогодні все. І я з тобою прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!